Вас вітає тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцево насадну фрезу з подачею ЗОР від надійного турецького бренду SMOX. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новички, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердоспавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхні, а також для Обробки фасок завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чи воні, нержаві чи жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 40 мм, максимальна глибина 2 мм, посадочний діаметр 16 мм. Ріжучі пластини blmp 0904 закріпляються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для. Кріплення змінних пластин на нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фризу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ОШНКОВІСКРВІ, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами, Доставку робимо в будь-який куточок України, а швидко надійно та якісно.